Чувак, ти реально готовий померти заради шматка лайна, якого ти навіть не знаєш? До речі, братан, а чому я граю злочинця? Ти не думав, що у глядача може скластися неправильне бачення мого персонажа, і вони будуть трактувати мене як якогось злочинця? Знаєш, братан, я це зробив спеціально, тому що я, братан, супергерой, а супергерой всіх рятує. Тому тут парня надо спасать, а то виросте гангстером.
Що за маячню ви гоните, сучки?
А, я зрозумів, це відсилка на меми з нульових. Ну добре, і це заради цього всього ми почали знімати цей відос. Взагалі-то ні, я це робив заради якоїсь старечої відсилки, яку мало хто зрозуміє. Тому давай по тексту і зав'язувати, бо я стою, здається, в халабатині сечі коліном, і мені взагалі не дуже подобається ця ідея, де ми вирішили знімати відос підворотні. Тому поїхали. Та хто ти в біса такий? Я сракорвач. Факт перший. На початку фільму Кріс і Френк їдуть у кіно дивитися фільм «Месник 3». В англійському ж дубляжі цей фільм називається «The Spirit 3». Це явне посилання на один схожий фільм, котрий називається «Месник», ну або англійською «The Spirit». Факт другий. Бред Піт був першим кандидатом на роль Великого Татка, і він дуже хотів взяти цю роль, однак пізніше йому запропонували знятися у фільмі Квентіна Тарантіно «Безславні виродки», і він вирішив нею скористатися.
Да, ебать его в рот.
Проте Піт залишився на борту як продюсер. До кастингу Ніколаса Кейджа на роль також пробувались Деніел Крейг і Марк Волберг. До того, як Марка Стронга обрали на роль Френка Даміко, також розглядувались Аль Пачіно, Роберт Де Ніро та Джек Ніколсон. Факт третій. У фільмі очевидні алюзії на такі картини, як «Таксист», це сцена, де Пипець говорить з собою перед зеркалом.
Ты что, ебанулся, блядь?
«Кримінальне чтиво», сцена, в якій аніматор у костюмі Пипця проходить перед машиною Френка Даміко, та «Леон», де стрімка атака вбивайки, що стріляє з двох рук, копіює атаку Леона. Перука бойового костюму надає Мінді силуетну схожість з Матильдою. Факт четвертий. У коміксах мафіозного боса, якого зіграв Марк Стронг, звали Джон Дженовезе. Насправді Дженовезе – це ім'я однієї з нью-йоркських п'яти сімей, тому ім'я персонажа було змінено в процесі адаптації, щоб уникнути проблем з реальними бандитами, а змінили його на фамілію мафіозного боса з Сімпсонів Жирного Тоні, повне ім'я якого Ентоні Даміко. Факт п'ятий. Також є посилання на фільм «Обличчя зі шрамом», коли великий з базукою виходить і вимовляє «Say hello to my little friend»,
Привітайся з моїм дружком!
цитуючи Тоні Монтану. Факт шостий. Для ролі Червоного туману Мінц Плассе довелося вчитися користуватися механічною коробкою передач. За роки, що минули після закінчення фільму, актор зовсім розучився користуватись механікою.
Факт сьомий. На відміну від елегантних та яскравих костюмів традиційних супергероїв, костюм Пипця був навмисно створений, щоб відобразити звичайне походження персонажа. Він складався з зеленого гідрокостюму та імпровізованої маски. Ну і ще, мені здається, це являється стьобом над людиною-пауком, де 30-річний школяр шиє шикарні БДСМ костюми в себе дома. Навіщо тоді бути фотографом, якщо можеш піти в ательє, ну або стати модельєром? Факт восьмий. Багато сцен картини явно надихалися або пробували пародіювати фільми Тарантіно, зокрема «Вбити Біла». Факт дев'ятий. Нетрадиційний погляд на супергероїзм у фільмі спонукав людей у всьому світі надягнути маски та костюми, намагаючись боротися зі злочинністю в реальному житті. Факт десятий. Коли Кріс Даміко в останній сцені фільму надягає маску на обличчя і каже:
Ви про мене ще почуєте.
Це є цитатою слів Джокера з фільму «Бетмен» Тіма Бьортона. Факт 11. Меттью Вон запросив своїх найзаможніших знайомих на вечерю і пропонував їм скинутися по 10 мільйонів на проект, котрий, як він сказав, цитую, «усіх порве». Одним із людей, які підтримували Вона, став Бред Піт, з яким вони потоваришували під час зйомок «Великого Куша». Факт 12. Момент першої бійки на парковці, коли Дейв побіг переодягатися, цей момент був відсилкою на людину-паука Сема Реймі. Факт 13. Після того, як Дейв вперше бачить вбивайку, нам показують великого татка, який стоїть перед білбордом, на якому зображена Клаудія Шифер. Клаудія Шифер являється дружиною режисера Меттью Вона. Факт 14. Фільм був знятий зі скромним бюджетом
$300.
у 30 мільйонів доларів, що було значно менше, ніж бюджети головних супергеройських блокбастерів. Незважаючи на це, йому вдалося забезпечити якість дії та візуальних ефектів. До речі, піпли хотів поцікавитись, чи хтось пам'ятає реально цей старий прикол про сракорвача чи сракорвача. Ну, коротше, в цілому, чому я підняв це питання? Тому що, якби, здається, я й пам'ятаю цей старий прикол, але коли я його загуглив, я його не знайшов. Я не знайшов взагалі нічого, окрім двох-трьох коментарів під одним постом, де якийсь чувак згадував саме оцю локалізацію пипця. Не знаю, чи це ефект Нельсона Мандели, я просто придумав цей жарт, але, здається, я декілька разів навіть бачив в якихось пабліках цей мем з українською локалізацією, яку давним-давно ніхто не бачив. То до чого я це все, власне, несу? Хто з вас пам'ятає дану відсилку? Бо мені наскільки стало цікаво, що я навіть не втримався і це питання викинув у своєму відосі. Хто реально пам'ятає локалізацію, де називали пипця сракорвачем чи сракорвачем, блять. Казала мама, вчися і не прогулюй українську мову. Якщо ви реально пам'ятаєте, то напишіть в коментарях. Самому до усрачки цікаво, і чи я такий один зі своєю шизою, чи нас багато. Тому дайте, коротше, знати мені в коментарях. <laughs> А на цьому все. Став лайк, підписуйся на канал, бо зі всіх тих, хто дивиться мої відоси, на канал підписується 0,1 глядачів. Якщо ти можеш, то виправ дану несправедливість, клацни на кнопку і підпишися. А з тобою був БізON. Сайонара.